Десь та гіляка має бути, ай.
Що?
Всі, може, її пройшли.
Що, ти якраз тут що?
Ай.
Що під кришу, а що ми піднімали з Бобіком?
А то то, що ми піднімали, бо...
Тільки щось ми прийшли, а. Та й тільки вже ми не було ямки. Ну тут теж таке інтересно. Ще не знаємо, що тут. Поточенька.
То я не тим полем. Бля, як їм вісімдесят заселив, бля, як мені вихлопно зорвало. Та й на такі куски порубало вже, блядь.
Тут йдемо полем ці коло колгоза путьов.
Коло колгоза. Тут путем не пуєш, там шанси хуйові.
Які що?
А тут така є шанс.
Колія?
Ну, такі подуки. Хуйово путь.
Ні, ні, тут зараз як зайдемо на путь. Та йде Стричевська, ні, на Стричеву путь.
На пастілки.
На пастілки, кажу, на Стричеву.
Та то, що ми там того разу йшли, то путів треба
А
Там, де вода така
йти.
ми по згори
станція.
Отут треба.
йшли полем, та полем.
Так я знав.
А що, по той не пойдемо?
Та може?
Ну я не просто, бо там колії, та щоб ми даремно тут зараз тобі кажу. Там такі три млаки є, що то піздець. Дві хоча б.
То то есть ти маєш як у млаку заїхати, ай?
Ні, я, <laughs> це я не мав дякую, я лим кажу.
<laughs> Ні, ну, ні, ну ти нам кажеш, що ми проє...
Що об... Ні, що ці обходимо.
проєбемо шанс і не заїдемо в млаки.
Да.
Маємо шанс поєбатися, а мого проєбемо, блядь.
Проєбемо. Там і не є дуже за що тягати. Я з Бобіком мостами десь десять раз пробивав. Після того.
А то вже як толпою поїдемо.
Знаєш, що то вже ниже.
То ми низькі таку робимо.
Ну, а тут ти, бля, Микитичі, мабуть, два бабіки, та ти що?
Та не раз були.
Ні, то. То ади так по полю. І то по асфальті приїде.
І то лим так, типа, блядь, ай.
Раз були. Ні, то, то так попіздіти.
Та то один.
То он так поп...
Побухати, ай.
Ні, та й другий був тобі.
І другий був туди.
Просто він сімейно приїхав. А ні, ні, то, то було три кіра, він два рази Микитич з нами був.
Малий.
Управо, управо.
Пофоткаємося.
А, коло тої шевіри може було.
Куда вы Куда планируете?
Що що? Та до посілки, ні?
А где на посылке?
Чекай.
Ты говорил, ты знаешь.
О, я знав, ну йдемо, так
Да пошли.
На, на пастілки я знав, дораз пойдемо.
Ну так он дорога, вон она идет.
По полю пойдемо.
Он до фермы идет.
Але хоче по полю обійти тут їм болота. Не по дорозі, а пойдемо по полю.
Зачем на войну забирать хера? Нам пришли у человека забрали хера. Что ты, ну зачем? Зачем? Если это военные действия, надо идти забирать. Ну, пивка воевать. Хера.
Артем!
Улыбайся.
Да історія, мене.
Улыбайся и маши.
<laughs>
Вот все в архів, так в мене всі архіви, в мене
В архів, бля.
Все, все домой.
в мене все.
Так должно быть.
То не тяжко сфоткати, а потім, блядь, а, чогось не фоткав, чого, блядь.
Я себе причесав, блядь, і то.
На.
А фоток не є, ай.
Манікюри, педикюри.
А такі могли бути файні, ні?
Там таке болото було пиздатої, блядь.
Та тут, що колгосп, ну і там легко сипали, бля.
Йдемо по трасі, чи йдемо в
По трасі, по трасі. Ну, по горі йдемо.
Туди вправо.
Я там де теж ходив. Тут все свіже, тут все посохло, тут, блядь, вода текла.
Тут теж, бля, такі колії, бля.
А зато Адика путь казав трасу.
Да.
Адика був лазер у мене, де йому по Google Maps указував. Маленьке зеркало не видно ніхуя, що там позаду. Зараз глипайте, де в нас.
Іде, іде, іде. Ну тут так і за окно. Тут, тут помалі, бо ту Юра тут ті колдойобини.
А я.
А що тут сто п'ятдесят ми нарили, бля.
То є.
Воно се на Бобікові так не чувствує, вправо бачу, було маленьке.
Дуже.
О, бля, там пиздец, бля.
А, я, я тобі кажу, воно се так...
Їдуть.
Ідуть, ідуть.
Бо я не бачу взагалі зеркало.
Іде, іде. Блядь, ти щотки включи, братан, на зеркала.
Які?
На зеркала.
Та я ж нема у такого тюнь.
Омивателі, щотки.
Де салфетку дай, бо, бля.
Тюнінга.
Вон так ось хоч, блядь, протер.
А то дораз
Ні, та то не поможе, Любчик.
А, не так чуть-чуть, блядь.
То зараз у поточі не станемо, Юра. То не, то не поможе.
То не поможе, блядь.
<laughs> Повір, що то не поможе.
кусочок.
Малювати може, блядь.
Зараз у тому болоті, ну кажу болоті, поточі.
Тут є десь солена вода, то там і росте.
Та дораз я тобі кажу.
То десь під лісом маєш.